Доброго ранку, прокидайтеся, вже восьма чотирнадцять на годинниках, а ми далі, як і обіцяли, будемо говорити про освіту і нововведення, які можуть чекати на освітян та, власне, учнів, зокрема у школах. Наші гості сьогодні Володимир SERGIYCHUK, доктор історичних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, і Володимир MORENEC, доктор філологічних наук, віце-, перший віце-президент Національного університету Києво-Могилянська академія. Доброго ранку.
Доброго.
Перед тим, як ми перейдемо до розмови, поясню, чому саме цю тему ми обрали для розмови, для дискусії сьогоднішньої. Справа в тому, що днями тижневик «Дзеркало тижня» опублікував таку статтю, де розказав про навчальний план, проект навчального плану, тобто де мають відбутися такі, власне, зміни для середньої школи. Що передбачається у цьому плані? Власне, немає документу самого навчального плану на сайті Міносвіти для обговорення, немає, але журналісти «Дзеркала тижня» десь його знайшли. І, власне, про що йдеться? Йдеться про те, що у п'ятих-дев'ятих класах буде, чи у п'ятих-восьмих класах буде скорочено на годину викладання української мови, і е, скорочено так само буде, е, будуть години історії України, і начебто вони будуть інтегровані в такий от спільний курс е, історії, де буде вивчатися і е, світова історія, от і, власне, разом е, з історією України. Чи так це, чи не так, журналісти вчора запитали в міністра освіти Дмитра Табачника. Він пояснив, що неправильно журналісти потрактували цей документ, і, але все ж таки зацитую міністра, не пам'ятаю конкретної цифри, але скорочення можливі. Серед іншого, вони можуть торкнутися української мови та історії. Власне, це йдеться про те, що все ж таки якихось змін варто чекати, про конкретні години міністр, напевно, поточнить пізніше поінформує. Отож, до наших гостей, напевно, перше питання. Якщо все ж таки, якби це було правда, якби скоротили години вивчення української мови.
Ну, диму ж без вогню якби не буває насправді, та, і ми не, не дуже насправді вірю в щирість там пана Табачника, коли він каже, що це якийсь незалежний абсолютно від нього процесу, там, там науковці зібралися, щось розробляють, якийсь новий, новий навчальний план. Я, ну, до речі, ви як науковці більше, напевно, про це знаєте, як ці, як ці ради працюють при міністерстві, як вони складають нові навчальні плани.
Якщо стосується мене, то я можу сказати, що ну, на нинішньому етапі, принаймні, я не залучаюсь до е, зібрань таких, і я не знаю, хто е, такі плани складає.
Так.
Як це раніше виглядало?
О, ну, раніше, скажімо, років десять тому мене інколи запрошували на різні зустрічі, і Я пам'ятаю, колишній міністр Вакарчук, він збирав великі такі наради, де обговорювалися питання щодо висвітлення історії. Але останнім часом я просто не залучений, я не можу говорити. А в цілому, якщо говорити, то я не думаю, що таке може наша держава допустити, щоб не вивчалася власна історія держави. Тому що це буде нонсенс. Є держава, держава визнана в світі, сто п'ятдесят вісім, здається, держав нас визнали, сорок шість мільйонів рахується сьогодні населення цієї держави. І не вивчати її історію в школі в той час, коли вона вивчалася в Радянському Союзі, такого не може бути.
Ну, вивчатися, вивчатися буде, але йдеться про те, що якось зміни.
Ні, я зрозумів, я зрозумів вас так, що вона буде інтегрована, історія України в загальну якусь історію.
Так.
Ну, така сама історія була з вивченням літератури. Українська література була спроба така її втягти в слов'янські там літератури, створити такий блок, начебто слов'янські літератури не є зарубіжними. І процес, коли який відбувся, це торік, здається, було, то працювала група, працював інститут літератури в тому числі, і він видав матеріал, який був легко підкоригований уже за межами цієї групи. Все, там було пару корекцій зроблено, вирішальних. Там чотири, замість чотири цифри, там два, скажімо. А замість два виникла чотири. І все.
Ну, це факт.
І це, це вже в кулуарах міністерства, це вже за межами тих людей, які потім спростовували свою, опротестовували свою участь у виробленні цього.
Ну, то фактично це фальсифікація, якби, висновку науковців.
цього. Ну, як це назвати? Це от, так, нетранспарентна робота по, про навколо речей, які стосуються всього суспільства. А що стосується от цих ініціатив, то я просто хочу нагадати тим ідеологам, які кажуть, що треба скорочувати гуманітарну частину, бо не вистачає годин на вивчення сучасних знань. Я хочу освоєння сучасної маси знань. Хочу сказати, що сьогодні сума, кількість знань подвоюється щорічно. Подвоюється. Це кажу спеціально для міністра і його адептів. То що це означає? Що треба подвоювати навчальний план в його потужності щорічно, бо ж е, стає більше знань. Чи треба розрізнити, дайте секунду сказати, чи треба розрізнити гуманітарну складову у школі є гностичною чи людинотворчою?
Угу.
Якщо ми розрізнимо, що вона не є гностичною, не займайте її, бо матимете дебілів на виході, моральних збоченців. Тоді інформація, яку ми бачимо з телевізора, цілком буде подібна до один плюс один. Бо там тільки про вбивства, гвалти і пожежі йдеться.
Ви знаєте, я про що хотів сказати. Скільки зараз взагалі, от, наприклад, в середніх класах в програмі є годин навчання, наприклад, української мови?
Ну, я вам так точно не скажу, тому що я займаюся вищою школою. Я хочу просто,
Три години, здається. Це, якщо не
Три години.
ми маємо там отой план,
помиляюсь.
Так, з інформацією, що ми знаємо, тобто зараз три години, пропонується скоротити
бачимо. Так.
Дві, на годину.
до двох годин.
Так.
А, ну от я в інтернеті знайшов інформацію, що, наприклад, в Росії є шість годин середніх класів.
Так. Так. А я вам скажу про свою школу, як я ще закінчував, і це ще була від, відгомони Павла Галагана, дев'яносто друга школа, то у нас було шість годин англійської на тиждень в старших класах, шість годин англійської. І чотири години, так, щодня. І чотири години своєї рідної, що, майже щодня, це в старших класах. Про що можна говорити? Та це основа формування особистості, взагалі основа.
Тобто, тобто,
Вибивання цього компоненту є свідомою дією, свідомою. Тому що з такими носіями паспортів легше потім чинити. Міра запит стає таким убогим, що достатньо заявити про підвищення пенсії, і він буде голосувати за кого потрібно.
ви знаєте, мені, наприклад, дуже непереконливо видалася теза, власне, міністра про те, що треба більше, замість цього треба збільшити кількість годин з інформатики. Тому що я, наприклад, не вірю, що в наших школах інформатику викладають саме так, що діти після цього, там, не знаю, стають програмістами.
Є вихід. Так, це, це все спекуляції. Є, є вихід дуже відомий у світі. Я почав з того, що суму знань школа охопити не може. Сьогодні не може. Який вихід? Тоді вихід дуже простий. Починаючи від четвертого-п'ятого класу, йде розподіл між arts and science, між природничими е, науками, суспільними і мистецьким, гуманітарним напрямом. Є нормальний е, розподіл. Школі теж треба дати більшу свободу. Не можна так робити. Універсалізувати все за сталінським типом, а абсолютно стандарти такі. Ти визнач, що мусить дати е, напрям, напрям обирати. І дитина іде і вже в школі е, обирає собі певний напрям. Так?
До пана SERGIYCHUK, власне, хотів ще дати.
З, е, е, я хотіла запитати, е, Володимир Іванович, якщо на годину, наприклад, скоротять вивчення історії України, е, що буде зі, з тими, хто вже проходить в університет?
Та, Юля, так.
Які це будуть знання? Ну, чи це так критично є на годину всього?
Звичайно, школа – це період формування громадянина. Школа – це період формування патріота своєї землі, свого народу. Якщо ми заберемо за рахунок тієї години, такі, скажімо, події, пов'язані з національно-визвольною боротьбою українського народу за власну державність, то тоді ми не будемо показувати для кожної дитини того, що його предки на цій землі хотіли бути господарями і дали йому можливість бути сьогодні в незалежній Україні.
Тобто логічно, що якщо заберуть ці години, від якогось матеріалу доведеться відмовитись, і який це буде матеріал, ми можемо припустити.
Звичайно, треба тоді викидати, і то це може бути просто повернення до краткого курсу історії В К П Б.
Ми маємо розуміти, що насправді, ну там, ну, мені сподобалося, як написав у блозі, до речі, Олег Медведєв про те, що насправді для дуже багатьох регіонів уроки української мови, літератури, а також історії – це єдиний спосіб для дитини якось, ну, як він написав, причаститися до якогось певного українського контексту. Тому що інакше дитина, ну, наприклад, якщо вона в російськомовній родині, якщо вона в російськомовному е, інформаційному просторі е, весь час живе, то фактично вона, ну, не має можливості бути, е, ну, скажімо так, українцем на виході.
А це ж е, очевидна реч. Під що зазіхається, якщо зазіхається? Я говорю так, що це є? Це основи інтеграції або дезінтеграції суспільності. Основи. Йдеться не про те, щоб вивчив більше історичних фактів, чи ліпше знав тонкощі е, вживання дієслів е, так, такої відміни або такої. Не про те йдеться.
А осмислення, осмислення,
Йдеться про буття в певному, в певному ментальному просторі, про призвичаєння до того, що він є. Йдеться про виховання. Я кажу, це не гностичний момент, елемент, це людинотворчий. І якщо хочемо формувати людину е, свідому е, своєї ідентичності, яка поважатиме іншого, бо поважає себе, то дайте можливість сформувати.
а поважає тому, що знає свої.
А поважає тому, що знає, то дайте можливість сформуватися, дайте можливість людині озирнутися, побачити, що не кращі, не гірші, такі ж відповідальні ми на цій землі, як інші.
Не, не ставимо крапку, ставимо кому в цій розмові.
Я вам дякую. У нас буде більше часу продовжити після реклами.
Та.